Е, наша, наша освітня наукова програма називається «Теорія історії української мови та компаративістика». У нас є дві програми з української філології. Це літературна програма і наша мовна програма. Загалом у нас особливості нашої програми і загалом магістерських програм з філології є те, що вони присвячені, сфокусовані переважно або, якщо це програма з літератури, то це вивчення літератури. Якщо це освітня наукова програма з мови, то ми є однією з небагатьох, а інколи, коли ми акредитацію проходили, казали, що це єдина в Україні магістерська програма саме з лінгвістики і, що важливо, з компаративної лінгвістики. Ну, наприклад, у нас є такі дисципліни, як зіставне мовознавство, наприклад, там, де вивчаються, вона присвячена саме компаративному аспекту, зіставлюванню мовних явищ. Також є у нас такий курс, як порівняльна історична граматика слов'янських мов. Це теж важлива дисципліна для того, щоб саме, якщо йдеться саме про підготовку компаративістів, мовознавців, які здатні працювати в такому компаративному контексті, то це важливий курс. І також, наприклад, серед вибіркових дисциплін у нас є такий курс, як мовна інтерференція, теж дуже важливий, якщо ви хочете набути таких знань і бути фахівцями саме в галузі зіставного мовознавства. Якими є особливості нашої програми? Ну, загалом у нас взагалі у Києво-Могилянській академії всі освітньо-наукові програми, вони є такими унікальними, ну, але от в чому наша <laughs> унікальність? Ну, по-перше, у нас серед нормативних дисциплін зараз є іспанська мова на десять кредитів Є К Т С. Це нормативна дисципліна, яку студенти можуть вчити впродовж двох семестрів. Це нормативи разом з іншими нормативними дисциплінами. І є ще болгарська мова, її вивчають у літньому триместрі, на, вона важить чотири кредити Є К Т С. Також ми серед дисциплін практичної, професійної та практичної підготовки ми теж додали іспанську мову, тобто за бажанням можна її обрати на другому курсі, але вже як вибіркову. Якщо не буде такого бажання, то можна не обирати, можна обрати і, відповідно, тоді ви зможете прослухати загалом іспанську мову на шістнадцять кредитів. Тобто це вже така більш-менш серйозна підготовка. Ну, от у нас Випускники минулого року, вони слухали іспанську два роки, випускники цього року обрали інші дисципліни, тобто тут вже як група <laughs> вирішить, так це, це, це на ваш розсуд, наскільки ви вважаєте це за потрібним продовжувати вивчення цієї мови. Також є у нас такі дисципліни, які можуть викладатися англійською мовою. Ну, наприклад, у нас є такий спецсемінар «Переклад наукових текстів». Він дуже сподобався студентам цього року. Я, він новий у нас курс. Я читала відгуки, то всі дуже задоволені, і цей курс переважно читається англійською мовою. Також є така дисципліна, як лінгвістика дискурсу та піар-маніпуляційний вплив. Теж студенти працюють з автентичними матеріалами, і багато інформації, багато статей вони опановують саме англійською мовою. Теж дуже такі були позитивні відгуки, студентам дуже сподобалася ця дисципліна. Загалом, якщо говорити про структуру нашої програми, то ось перед вами зараз на слайді нормативні дисципліни, які у нас є. Це лексико-семантична система української мови, методологія, ну це обов'язковий магістерський курс методологія наукових досліджень, актуальні питання сучасної лінгвістики, комп'ютерна лінгвістика у нас є, також зіставне мовознавство, порівняльна історична граматика слов'янських мов, лінгвістичний аналіз тексту, етно- і глотогенез українців, проміжні рівні мовної системи, основи етнолінгвістики, також на другому курсі це науково-дослідний семінар, ну і серед вибіркових, тут я назвала знову ж таки слов'янська мова, це болгарська може бути, може бути польська, турецька, чеська, тощо на ваш вибір, і профорієнтована може бути друга іноземна іспанська. Особливістю програми є те, що нормативні дисципліни переважно всі на першому курсі. Другий курс – це вже побудова вашої індивідуальної освітньої траєкторії. І ось ви можете побачити тут перелік тих дисциплін, які ми пропонуємо на другому курсі, наприклад, лінгвістика дискурсу та піар-маніпуляційний вплив, психолінгвістика, комунікативна лінгвістика, мовна інтерференція. Цього року от ми вперше студенти обрали такий курс, як теорія та практика аргументації, спецсемінар, начебто їм подобається от такий курс корисний для магістрів, навіть якщо йдеться про, наприклад, аргументацію наукову, про вміння правильно обстоювати власну точку зору, вона в науковій комунікації теж дуже важлива. Ну і деякі інші дисципліни, от соціолінгвістика у нас є серед вибіркових, наприклад.
тощо. Тобто тут другий курс вже у вас тільки з нормативних залишається науково-дослідний семінар. Ну і серед дисциплін вільного вибору можна назвати іноземні мови. Студенти у нас дуже часто ці дисципліни вільного вибору вони заповнюють саме за рахунок іноземних мов. Наприклад, вони можуть обрати польську мову, чеську мову, болгарську мову, може бути латина інколи обирали. Ну, зараз, на жаль, менше обирають, ну, але це, в принципі, якщо інтерес є, то можна обрати. Ну і ми ще вводимо дві таких нових дисципліни з цього року. Це редакторський практикум і цифрові технології у лінгвістичних дослідженнях, теж ми їх робимо як практикум. У нас були побажання, коли ми проходили акредитацію, щоб ми додали якусь практичну складову, саме орієнтовану саме на практики. Тобто у нас дисциплін практичних доволі багато, але тут саме, коли, якщо йдеться про практику, то от ми додали дві такі нормативні, дві такі дисципліни, як редакторський практикум і цифрові технології теж зробили практикумом. Ну і часто ще запитують про професійні права наших випускників. В цілому можна говорити про те, що з того, що у нас записано в дипломі, в додатку до диплому, це те, що випускник може, є фахівцем з питань історії української та слов'янських мов, теорії та практики порівняльного мовознавства, теорії мови та порівняльного мовознавства, компаративістики. А також написано, що наші фахівці, випускники наші можуть проводити науково-довідкові дослідження, перекладацькі і редакторські навички вони набувають, цьому ми теж приділяємо увагу. Ну і також можуть працювати в різних сферах. Ну, загалом, ну, коли ми, це професійні права, які будуть розписані в додатках, це викладач закладу вищої освіти, філолог, філолог-дослідник, лінгвіст, ну і так далі. Ну, а загалом, коли ми передивлялися, де працюють наші випускники, то тут така широка сфера діяльності, це і, наприклад, телеведучі, і керівник, керівники підрозділів, і головні редактори, редакторами часто працюють наші випускники. Тобто, в принципі, всі працевлаштовані і причому обирають те, що їм більше, <laughs> так би мовити, до душі. Тобто, в принципі, всі наші випускники Або можуть продовжувати навчання. Скажімо, у нас є випускники останніх років, які навчаються в докторській школі, є випускниця одна наша, вона в аспірантурі в Німеччині навчається, в принципі, <laughs> теж доволі успішно вона навчається і проводить свої дослідження. Якщо ні, то теж широка сфера є таких професійних здобутків, і, в принципі, всі наші випускники задоволені своєю роботою і загалом про програму таку, ну, цілком позитивні відгуки. Також є можливість брати участь у щорічній конференції студентській, і є можливість потім навіть опублікувати роботи. Ну і також хотіла б звернути вашу увагу на те, що ми важливу інформацію публікуємо на сторінці нашої кафедри у мережі Facebook. А також важлива інформація також міститься і в Інстаграмі. А основні питання, які пов'язані зі вступом, у нас публікуються на нашій сторіночці, на нашій, нашому телеграм-каналі. У нас є свій телеграм-канал на теорії історії української мови та компаративістика, і там я публікую важливу інформацію, яка пов'язана зі вступом, з особливостями перебігу програми, з тим, коли потрібно документи подавати, тощо. Тобто на це теж пропонуємо вам підписатися на цей телеграм-канал. Якщо буде потреба, то я скопіюю, можу в чат скинути або на пошту вам потім скинути цю інформацію. Ну, власне, це те, що стосується такої загальної частини, яка пов'язана з нашою програмою. І потім ми перейдемо до особливостей вступу, вступної кампанії. Скажіть, будь ласка, можливо, є запитання одразу пов'язані з програмою? Можливо, щось хотілося б запитати, поцікавитися. Так, немає питань, або в чат можете написати, якщо щось не зрозуміло, або хотілося б щось дізнатися. Так, я начебто не бачу питань, поки а, в чаті. Ага, там у когось, ага, це, це писало, що учасники, що немає звуків. Добре, значить, тоді е, е, Подумайте, можливо, після того, як я розкажу про особливості перебігу вступної кампанії, можливо, тоді з'являться якісь питання. Отже, у нас вже другий рік поспіль будуть трошки інші правила прийому, не такі, як були раніше. Зокрема, я хочу звернути вашу увагу на те, що реєстрація на ЄВІ, ну, у нас ЄВІ, от є ще єдине фахове вступне випробування. Для вас це буде ЄВІ з іноземної мови. Реєстрація відбуватиметься з сьомого по двадцять дев'яте травня. І, як написано було на сайті міністерства, і Є Д Б О була ця інформація, на сайті Є Д Б О, значить, потрібно реєструватися у приймальній комісії закладу вищої освіти. Тобто у нас ви можете зареєструватися на ЄВІ. Ну, ще більш докладно, можливо, вам з деканату ще розішлють інформацію обов'язково, але просто щоб ви знали про ці терміни, це я одразу кажу, що це вже буде відбуватися в травні, тобто в той час, коли у вас ще продовжується навчання. А далі наступний етап полягає в тому, що до сімнадцятого червня ви маєте отримати запрошення на ЄВІ. Тобто вам ви зареєструєтесь і вам надійде запрошення на ту адресу, яку ви вказуєте. Потім саме тестування у нас буде відбуватися в проміжку між двадцять четвертим червня і п'ятнадцятим липня. Тобто тут йдеться про тестування саме з іноземної мови, тобто не фахове випробування, а ЄВІ. І результати його мають бути, ну, обіцяю, що оперативно вони будуть до двадцятого липня. Не пізніше двадцятого липня ви маєте отримати результати. Значить, це те, що стосується основної сесії. Я е, не дуже б радила е, орієнтуватися на додаткову сесію, тому що там можуть бути певні неузгодженості. Е, тому інформація про додаткову сесію ще є в телеграм-каналі, але я все ж таки просила б, якщо ви плануєте вступати, орієнтуватися на основну сесію для того, щоб ви все вчасно встигли зробити. Далі, от після того, як ви складаєте це тестування, йде реєстрація електронних кабінетів, і вона розпочинається з першого липня. І в цей період, значить, з першого липня до двадцять сьомого липня, цей період названий таким чином. Це реєстрація заяв на участь у співбесідах і у фахових іспитах. У нас має бути, поки що нічого не мінялося, у нас має бути фаховий іспит, фахове випробування.
Е, Ми е, програму, ну, вона в нас так і, мабуть, і залишиться, як була з минулого року. Я її ще додатково розміщу в м, телеграм-каналі, якщо буде потреба, можу теж на... Вона є і на сайті. Е, Також, якщо буде потреба, можу на електронні скриньки е, надіслати тих, хто цікавиться, значить, цим е, вступом. Ем, Самі співбесіди е, або співбесіди, або фахові іспити. Співбесіди можуть бути для тих, хто тільки на контракт вступає. Ну, очевидно, що ті, хто тут присутні, планують більше вступати на бюджет. Е, Значить, співбесіди у нас е, б- будуть проводитися з сімнадцятого липня по двадцять восьме липня включно. Ну, очевидно, що десь е, в проміжку між цими, я думаю, що ближче до сімнадцятого нам призначать іспит. Е, Іспит у нас буде один день. Минулого року там ще був один резервний день, тобто ми нам два дні давали, один е, основний, і там ще був резервний на випадок, якщо хтось, е, ну, наприклад, щось сталося. Зрештою, зараз ми живемо в умовах е, військового стану, тому все може бути, тому у нас є додатковий день. Ну, але теж радимо орієнтуватися на цей основний день. Е, І е, самі е, також є фахові іспити виключно на контракт. Ну, про всяк випадок можу сказати, що це десь з тридцять першого липня до чотирнадцятого а, серпня. Це додатково для тих, хто планує тільки на контракт. Ну, переважно на контракт йдуть ті, хто вже е, має е, вищу освіту. Е, м, е, Таких учасників, як правило, небагато, ну, але про всяк випадок маю це с- сказати. Ну і самий прийом заяв а вже у нас е, буде е, з е, тридцять першого а, липня по двадцять, е, до вісімнадцятої години двадцять першого е, серпня. Тобто ми бачимо, що тут е, є е, великий такий проміжок, е, там майже більше ніж двадцять днів, м, коли можна подавати е, ці е, заяви. Е, Ну і е, саме, але ну, радимо ми завжди м, раніше це робити, ну але вже як у кого <laughs> виходить. Е, І оприлюднення списків на бюджет у нас е, буде е, не пізніше двадцять шостого а, серпня, тобто це вже такий крайній е, термін. Як правило, м, а, коли йдеться про е, оприлюднення списків, то це може робитися раніше, е, не чекаю, як правило, не чекають двадцять шостого серпня. Е, І сама подача документів на бюджет, там дуже такий е, маленький проміжок часу, е, від, до вісімнадцятої години двадцять дев'ятого серпня. Тобто там саме подача документів, прийом заяв, він такий великий за проміжком, великий проміжок часу займає, сама подача документів навпаки маленький. Тобто, ну, начебто, от міністерство дає такий час для того, щоб подумати. Ну, якщо немає таких якихось коливань, то краще, звісно, одразу подавати. Ну і саме зарахування на бюджет у нас відбувається з тридцять першого, відбувається до тридцять першого серпня. Ну, на контракт там ще довше, ну, я думаю, що тут більше всіх цікавить зарахування саме на бюджет. Також хотілося б зазначити, що у нас от, ну, бюджетні місця, кількість бюджетних місць залежить, власне, від кількості заяв. Ну, як правило, у нас може бути до десяти бюджетних місць, це буде залежати від того, скільки заяв буде покладено на спеціальність. Тобто може бути сім, вісім, десять бюджетних місць, залежно від того, скільки у нас є учасників. Нам, як правило, дають спільні місця з кафедрою, з програмою з літератури, ну а далі ми вже, виходячи з ситуації, з конкурсом, ми їх ділимо, дивимось, виходячи з об'єктивних обставин. Ну, ось така загальна інформація, про яку я хотіла вам сказати, яка стосується організаційних питань. Зверніть, будь ласка, увагу на ці терміни, тому що трошки і на послідовність дій. Тому що зараз логіка сами, самого цього процесу реєстрації, реєстрації електронних кабінетів, вона змінилася. І минулого року студентам було трошки важко зорієнтуватися саме з тим, що по-іншому побудована сама логіка процесу вступу. На це хотіли б дуже звернути вашу увагу. Можливо, є якісь питання стосовно організаційних моментів, стосовно організації?
Так, будь ласка, Софія.
Е, Так, ну з датами все зрозуміло, дуже дякую. А скажіть, будь ласка, я не дуже зрозуміла, а що значить, е, ну це таке питання, е, що значить спільні місця з кафедрою літературознавства, бо я просто не дуже розумію всі ці процедури.
Не спільно. Тобто нам дають, я маю на увазі держзамовлення, нам дають, ну скажімо, дають двадцять місць на дві програми, ну, наприклад, або вісімнадцять місць на дві програми. А далі вже виходячи з того, скільки заяв ми маємо, ну, скільки у нас було учасників, ми ділимо, ну, наприклад, сім і тринадцять, там, сім нам, тринадцять кафедри літератури. Ем, тоді вже оголошується, от в, в, в цьому сенсі мається на увазі. Тобто держзамовлення приходить на філологію в цілому. А далі ми вже розподіляємо залежно від е, кількості тих, хто брав участь у тестуванні. Там, скажімо, якщо на одну програму дуже багато охочих, то там їм тоді трошки більше місць дадуть, ніж в іншій програмі. Е, зрозуміло, так?
Так, так, я зрозуміла, бо просто я так е, не дуже все тепер зрозуміла цю процедуру.
Ні, ні, мається на увазі саме держзамовлення.
Дякую.
Тобто держзамовлення буде обов'язково, але кількість місць держзамовлення буде залежати від, відповідно, попиту на ту чи ту програму, а держзамовлення приходить спільне. От на літературу вам двадцять місць, сімнадцять <laughs> місць там і так далі. То вже тут ми нічого вдіяти не можемо, так міністерство розподіляє. Так, які ще питання? Так, можливо, щось незрозуміло або якісь ще виникли питання.
Поки, мабуть, рано говорити, але оце питання онлайн-навчання і живого навчання, е, можна принаймні сказати, як це вирішувалося з цьогорічними першокурсниками, магістрами.
Ну, загалом ми орієнтовані більше на студентів. У нас, ну, загалом навчання на магістратурі у нас планувалося онлайн. Загалом у нас вихід на офлайн навчання планується поступово, тобто от зараз у нас перший рік навчається, потім наступного року перший, другий буде навчатися, ну і так ми поступово маємо перейти на офлайн навчання. Що стосується магістеріуму, тут, ну, у нас зараз магістри навчаються онлайн. І переважно, ну, групу це влаштовує. Тобто, якщо вже буде така, ну, необхідність і потреба, що студенти хочуть, наприклад, якусь частину занять проводити офлайн, то ми готові надати таку можливість. Або, наприклад, нормативні дисципліни проводити офлайн. То, будь ласка, у нас така можливість є. У нас поки що, виходячи з нашої ситуації, у нас поки що студенти загалом знаходяться в різних місцях, дехто знаходиться за кордоном, тому їм зручніше навчатися онлайн. Але якщо буде така потреба, ну, наприклад, ми можемо якусь частину курсів зробити офлайн, якщо це студенти відчувають, що їм так комфортніше. У нас деякі спеціальності роблять такий змішаний формат. От. Ну, для нас поки що це було не, не, не навпаки, студенти просили більше онлайн навчання. От. Ну, у нас взагалі, скажімо, <laughs> попередній рік, коли були ці жахливі обстріли, то доводилося і асинхронно проводити навчання, тому що всі майже без світла сиділи. Ну, тут ми вже виходимо з ситуації і з побажань групи. Так, які ще питання? Можливо, колеги б щось ще могли сказати, додати до того, що я сказала.
Ну, що тут додати? Як випускниця цієї програми я тільки можу всіх заохочувати і запрошувати на неї, <laughs> звичайно. Е, тому що, як на мене, у нас в Україні дуже мало уваги приділяється саме мовознавчій освіті, так, е, ну і, в принципі, е, часто ми бачимо навіть в сфері книговидання переважно тих людей, які займалися літературою, і це плюс, але якщо ми займаємося редагуванням і коректуванням, так, то е, тут уже було б добре краще розуміти мови і їхню структуру, і знати кілька мов. Е, ну і, відповідно, тут якраз ось це навчання саме на магістерці з мовознавства йде в плюс. От. У нас невеличка вона, зазвичай випускників небагато, але це теж забезпечує знайомства між собою, ну і, відповідно, такі, е, спілкування в плані пошуку там перших вакансій, так, першої роботи чи якихось там кращих місць. От, е, це теж іде в плюс, тому, е, тільки заохочую.
Так, е, добре, можливо, ще хтось хотів би висловитися. М, Так, ну, е, загалом я ще хотіла б сказати, що я, е, вже багато років поспіль, е, сама, а, координую цей набір, тому, е, якщо, е, якісь, е, виникатимуть питання, то, е, можна звертатися до мене безпосередньо. Е, зазвичай студенти, коли починають реєструватися, там щось не виходить, тобто можете, будь ласка, мені писати, тут, е, нічого такого немає, я з радістю можу вас, е, проконсультувати. Е, і, е, зараз я, а, ще, е, скопіюю, е, покликання на телеграм-канал. А, зараз одну секундочку, я, е, спробую, е, скинути, мабуть, Катерині Ростиславівні на пошту, а, а Катерина Ростиславівна тоді, е, зараз скинете в чат.
У мене є цей е, канал, і я думаю, що я скину його.
Можна.
Е, тут я бачу, що всі, хто з четвертого курсу наші, так, от, то я вам скину тоді в наш чат спільний, щоб у всіх був доступ, навіть у тих, кого зараз немає з нами на зустрічі.
Так. Там, е, в принципі, є ці- корисна інформація, незалежно від того, на яку спеціальність е, ви поступаєте, ми одразу м, подаємо дані всі е, стосовно перебігу вступної кампанії, стосовно там є е, презентація програми. Е, От, тому е, радимо на цей канал підписатися. Ну і е, знову ж таки повторюю, що можна за будь-яких е, обставин можна мені писати, я буду рада допомогти, якщо щось не зрозуміло. Е, Можливо, там щось інколи ми допомагаємо навіть з приймальною комісією з'ясувати питання. Будь ласка, звертайтеся, будемо раді допомогти. Так, можливо, якісь питання є?
Так, ну, е, якщо питань немає, значить тоді.